Чого не можна робити з натільним хрестиком? Натільний або нагрудний хрестик традиційно вважається одним із найпотужніших оберегів у християнській культурі. З ним пов'язано багато прикмет, які часто мають сакральний зміст і вказують на можливі небезпеки чи духовні виклики. Ось основні прикмети, їх пояснення та рекомендації щодо поводження з хрестиком. Вважається, що хрестик несе в собі енергію попереднього власника. Якщо він належав людині з важкою долею, хворобами чи гріхами, новий власник може взяти на себе ці нещастя. Якщо хрестик передається в родині, він може вважатися символом сили роду та духовного захисту. Проте навіть у цьому випадку його варто освятити в церкві перед носінням. Згідно з повір'ям, підіймати чужий хрестик із землі не варто, адже його попередній власник може бути невідомий. Такий хрестик може принести біди чи нещастя. Якщо ви все ж таки вирішили підняти хрестик, його слід обов'язково освятити в церкві або залишити в храмі як дарунок. Потемніння хрестика в народі вважається знаком пристріту або псування. Темний хрестик може вказувати на те, що він прийняв на себе негативну енергію, захищаючи свого власника. Освятіть хрестик у церкві, а також помоліться за себе і своїх близьких. Порваний ланцюжок, на якому був хрестик, у народі вважається попередженням про небезпеку. Це знак, що настав час переглянути свої вчинки, покаятись у гріхах або примиритися з тими, кого ви образили. Загублений хрестик може вказувати на втрату захисту. У народі це сприймають як знак можливих неприємностей. Купіть новий хрестик та обов'язково освятіть його у храмі. Помоліться і попросіть у Бога захисту. Всі нові чи знайдені хрестики необхідно освячувати в церкві, щоб нейтралізувати будь-який негатив.
Носіть хрестик на собі, щоб зберігати духовний захист. Регулярно моліться, адже це найкращий спосіб зміцнити духовний зв'язок із Богом і отримати захист. Хрестик – це не лише символ віри, але й духовний оберіг, що вимагає відповідального ставлення. Бережіть його, і він допоможе вам у важкі моменти життя.